Ці дві жінки із сусіднього словацького містечка сьогодні надзвичайно щасливі. Чим дешевша гривня, тим більше речей можуть купити на ринку в Ужгороді.
Určite sa oplatí.
Купити цукерки дуже вигідно, а ще посуд, наприклад, і горілка.
Aj také one súpravy.
Вона тут взагалі дуже дешева.
Toto určite, že sa oplatí.
І тепер виходить, що я купила її лише за 2 євро.
Palenka ukrajinská, ale tu stádzi, to neotyži, ako je lacná.
Це неймовірно. Я собі купила шкіряні чоботи і ще усілякі цукерки. А головне, що це для нас ціла пригода.
Пан Мілан, водій рейсового автобуса, возить людей до Ужгорода щотижня. Знецінення гривні приваблює усе більше шопінг туристів із Словаччини.
Ale sú tu za hranicou dopravcovia, ktorí tu chodia aspoň raz týždenne.
Ужгород дуже близько до нас. Приїжджаємо сюди один раз на тиждень. Для мене, як для водія, дуже вигідно купляти тут бензин, солярку.
Prakticky kupujeme tu všetko. No pre mňa, ako pre autodopravcu, je najvýhodnejšie kupovať tu.
Не може натішитись своїми закупами пенсіонер пан Імрех. На свою пенсію у 400 євро в Ужгороді себе відчуває майже багатієм. Якістю українських продуктів дуже задоволений. Купляє в Україні навіть ліки.
Ось це чорнослив, дуже смачний. А це спеціальна лікарська олія із рослин. У нас такого взагалі не купиш. Та й дорого. Але усе дешево. Курс для нас надзвичайно вигідний. Сподіваюсь, ціни у вас не піднімуть.
Найбільше туристів із Словаччини біля українських цукерок. Додому везуть кілограми шоколаду.
Čo, mal som aj alpské cukríky, všelijaké, ale tie mi chutia.
Я їв і швейцарський шоколад, але мушу сказати, що український кращий. Я задоволений.
Туристам із Словаччини радіють продавці. У час, коли українці економлять на усьому, словаки купляють усе.
Вони зараз мільйонери, вони на все купляють. І що б вони, що б ми продавали? Наші люди бідні, наші гроші не мають. По мілочам, ну все. Хліб наш дешевий вони люблять, особливо з таких сортів чорних. Все люблять. Наше все добре. Української все добре.
Наразі покупців із Словаччини лише більшає, адже українська гривня продовжує падіння.